Аутоімунний тиреоїдит, що це таке, як жити з цим діагнозом і що треба робити, щоб відчувати себе добре. Новий сезон на каналі доктор Кетт. Давненько з вами не бачились. Звичайно, що ми почнемо з того, що будемо обговорювати найпоширеніше захворювання – це аутоімунний тиреоїдит, аутоімунне захворювання. Як його лікувати? Поговоримо про ендокринологів, які дають вам хибні рекомендації. Що треба робити нарешті, щоб почувати себе повноцінною людиною і що гормональна терапія – це не рішення цієї проблеми. Тобто обговоримо всі такі основні аспекти. Тож не перемикайтесь обов'язково, підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, інстаграм, телеграм, бо я кожен день щось вам даю безкоштовно, то, що ви можете вже зараз почати впроваджувати в ваше життя навіть без моєї консультації. Причини аутоімунного тиреоїдиту дуже такі мультифакторні, в мене є ціле відео на цю тему, ви можете подивитися, але все починається з вашого способу життя, з того, що ви їсте, скільки у вас стресу, як ваш організм може сприймати е, всі ці зовнішні фактори. Можливо, да, якісь генетичні моменти впливають на е, те, що в когось виникає аутоімунні захворювання, а в когось ні. Але дуже важливо, як ви живете, що ви їсте, як ця їжа перетравлюється, тому що наша імунна система знаходиться в кишківнику. Розумієте, вісімдесят відсотків імунної системи знаходиться саме в кишківнику. І тому а, казати, що харчування не має впливу на імунітет, це просто а, дурня, і такі лікарі, вони просто не розуміють фізіологію. З якими симптомами стикається людина, яка має аутоімунний тиреоїдит? Це постійна втома, слабкість, мало енергії, депресивні стани, випадіння волосся, сухість шкіри. Людина постійно мерзне, постійно холодні кінцівки. Ці всі скарги, вони виникають за рахунок того, що є порушення вже роботи щитоподібної залози. При аутоімунному тиреоїдиті людина дуже часто набирає вагу і не може схуднути. Бувають набряки, перепади настрою, ці емоційні качелі. Це все ознаки того, що ваша щитовидна залоза, вона працює не зовсім адекватно за рахунок того, що імунна система, вона хоче її зруйнувати. Дивіться, по аналізам, як ми можемо це зрозуміти?
Звичайно, що ми перевіряємо всі гормони щитовидної залози, тобто Т Т Г, Т три, Т чотири вільні. Ці два гормони суперінформативні, тому що Т Т Г не являється гормоном щитовидної, це гормон гіпофізу, він регулює функцію щитовидної залози. І коли лікар, наприклад, бачить, що Т Т Г чотири, це зовсім не означає, що є покази до призначення гормонів. Розумієте? І нам дуже важливо розуміти інформативно, скільки у вас антитіл. І увага, дві пари антитіл. Дві, наголошую, <laughs> дві. А Т П О і А Т Т Г. І це не просто цифри на папірцю. Це не просто якесь число рандомне, яке ми бачимо в аналізах. Це кількість антитіл, які синтезуються для того, щоб зруйнувати структуру вашої щитоподібної залози. Розумієте? Вони можуть бути там сто, вони можуть бути в когось триста, в когось можуть бути тисячі. І це має значення. Чим більше кількість антитіл, тим більше вірогідність, що ваша щитовидна залоза зруйнується і перестане синтезувати ваші гормони. Хочу окремо поговорити про що рекомендує ендокринолог. Мені дуже сумно від такої стратегії, якої я чую від своїх пацієнтів кожен день. Прийшовши до ендокринолога, ви показуєте, що от у вас є такі-такі скарги. А, і ви бачите, наприклад, в аналізах там Т Т Г там три з половиною, а, гормони там ще якось там тримаються в, в пределах референса, там Т чотири нуль сім, там Т Т Г, ой, Т три там два з половиною, два і дев'ять, наприклад. І ми бачимо, наприклад, А Т П О там триста п'ятдесят, там А Т Т Г сто. Що рекомендує ендокринолог? Увага! Він каже, спостерігайте. За чим спостерігати? Куди спостерігати? Кого спостерігати? Чому ендокринолог пропонує вам пасивну позицію щодо лікування аутоімунного тиреоїдиту? Тому що він не може вам нічого запропонувати, крім просто, коли ви прийдете, у вас гормон Т Т Г буде вище норми, там чотири, він призначить вам еутірокс і ельтироксин. Чому ця стратегія провальна, пасивна і досить небезпечна для вашого здоров'я? Наприклад, давайте змоделюємо ситуацію. Ви приходите до онколога, він бачить у вас пухлину отаку і каже вам, Ну що, пухлина ще досить невелика, будемо спостерігати. Я не здивуюся, що такі онкологи також є. Але що це означає? Це означає, що цей лікар залишає вас наодинці зі своєю проблемою і пропонує вам таку пасивну а, стратегію щодо свого здоров'я. Тобто дивитися, як плавно згасає ваше здоров'я. Те саме і стосується антитіл. Ці антитіла – це не просто цифри на папірцю, це не норма. Їх треба моніторувати, їх постійно треба перевіряти. А, тому що вони мають свою ціль. Вони мають ціль а, знищити структуру вашої щитовидної залози, розумієте? І це не просто проспостерігати. Ця позиція небезпечна, і ви повинні включати здоровий глузд щодо того, як вам виправити цей стан, розумієте? А не просто дивитися, тому що від того, що ви будете спостерігати, ваші скарги на втому, слабкість, набряки, вагу, вони нікуди не дінуться, вони, скоріше за все, будуть ще більше накопичуватися. Вони ще будуть більше і більше, як сніжний ком. А дивіться, проблема аутоімунних захворювань полягає в тому, що вони досить часто ходять парами. Тобто, маючи аутоімунний тиреоїдит, у вас може приєднатися ревматоїдний артрит, у вас може приєднатися псоріаз, у вас можуть приєднатися різні інші аутоімунні захворювання. Тому що ваша імунна система, вона вже скомпрометована, вона вже неадекватно працює. І це проблема сучасної медицини, такого відношення до а, пацієнтів, лікарів. І ви таку історію зможете почути від професора з регаліями, з професора Інституту ендокринології, професор такої, кандидат наук такої. Звісно ж, ніхто не буде слухати дівчину з інстаграму, з Ютубу. Всі хочуть йти до професора. Але повірте, такі люди, які дають такі рекомендації, вони просто вредителі. Вони вредителі, і це люди, які не розвиваються в своїй професії, тому що вже давним-давно вже відомо про те, що є спеціальний протокол харчування. У мене є безліч відео на цю тему, ми коротко про сьогодні проговоримо про це. Причина – це робота кишківника. Розумієте, що імунна система, вона знаходиться в кишківнику, а не десь, де ми будемо спостерігати. У мене у пацієнтки була ситуація, вона прийшла до професора на прийом.
З проблемою аутоімунного тиреоїдиту, зі всім цим набором скарг, він сказав: діточка, іди просто займайся спортом. І вона пішла. І вона втратила свідомість в залі, тому що в неї була анемія, в неї було запалення, їй було фігово. І от вам і професор. Тому давайте включати критичне мислення, давайте допомагати собі і перестанемо бути в цій дитячій пасивній позиції спостерігання, ігнорування, там. Це не працює, тому що ваші проблеми будуть тільки накопичуватися, стан буде погіршуватися. Я нікого не хочу лякати, я просто кажу, як є. Онкологія – це не проблема, яка звалюється вам як кара Божа за те, що ви погана людина, чи щось ви там нагрішили. Це наслідок роботи вашого організму. Розумієте це? Імунна система не працює, імунна система не виводить токсини, імунна система не а, знищує патогенні клітини. От вам добрий вечір, все починається там з кісти, поліпи, фіброаденоми, міоми, ендометріоз. Далі це все може бути набагато гірше. І це все пов'язано. В організмі отак все, одне впливає на інше. І дивитися отак вузько тільки на гормон Т Т Г, або як роблять гінекологи, отак далі вагіни, вони нічого не бачать, це катастрофа, це неправильний підхід, тому що треба займатися комплексно, треба дивитися на весь організм комплексно. Що нам треба робити? Взгляніть на свій спосіб життя, давайте так, зі сторони. Подивіться і <laughs> оцініть його, наскільки він здоровий. І ви побачите, що там здорового мало. Я розумію, що я сама не свята, я сама дуже багато чого роблю поганого, але, слава Богу, в мене немає аутоімунного тиреоїдиту або будь-якого аутоімунного захворювання. Що треба робити? Дивіться, в першу чергу вам треба передивитися свій стиль харчування. Це глютен, молочні продукти і там мінімум рафінованих, там цукор, всі ці історії. Є дуже багато відео в мене на тему аутоімунного протоколу, але що я хочу сказати, не бійтеся аутоімунного протоколу. Можна починати з досить простого. От виключаємо глютен, молочку а, і цукор, і вже ми маємо результат. Не треба там ці яйця трогати, не треба ці пасльонові трогати. Просто оці три продукти, три групи продуктів, а цукор взагалі можна не виключати, просто замінити на якісь нормальні, здорові солодощі. Друге, це робота з шлунково-кишковим трактом. Пропрацювати жовчогінну систему. Як працює ваш жовчний? А він погано працює, тому що жовч у нас застається, жовчний в спазмі, не виділяється, і а, через це у нас порушується робота мікробіому нашого, тому що жовч є антисептиком, жовч у нас а, повинна для того, щоб жири засвоїли, жир, жиророзчинні вітаміни, а він по-любому у нас буде погано працювати, тому що гіпотеріоз робить його таким вялим.
М? В першу чергу, жовчогінний курс, прибираємо запалення, запальні процеси, дуже важливо прибрати, дуже багато антиоксидантів повинно. Налагодити процес травлення, підняти кислотність шлунку, не, блін, не приймайте ці омези, будь ласка. У мене дуже багато пацієнтів приходять, які сидять просто роками на цьому омезі, тому що їм призначив гастроентеролог. Це ще одна така квіточка, яку я обожнюю. А, тому що вони призначають омез, який, блін, такий вже старий, блін, він при відміні може викликати виразку, пригнічує цю нещасну кислотність, яка і так низька, і через це у вас не засвоюються білки і не засвоюється залізо. Треба прибирати дефіцити заліза, піднімати ферритин, тому що саме залізо нам потрібно для того, щоб синтезувалися гормони щитовидної залози. Розумієте? Треба, щоб ви ходили в туалет кожен день по великому, а не раз в три дня і казали, що це типу моя особливість. Це не ваша особливість, це застій жовчі, ребята. Це застій жовчі, тому токсини не виводяться, вони сорбуються і ще далі а, інші проблеми накопичуються. Треба працювати з підшлунковою, щоб було достатня кількість ферментів. Розумієте? І далі, після того, як ми якусь базу пропрацювали з харчуванням, з лікуванням, далі ми можемо прицільно працювати з мікробіомом. Але тільки після того, як ми попрацювали з базовою історією, з жовчним. У вас є декілька варіантів. Ви можете дивитися мої відео і вже бути, щось робити, наприклад, змінювати харчування. Другий варіант. Ви можете приєднатися до моєї спільноти. Вона коштує сорок п'ять доларів. Це взагалі смішна ціна. Там є, в принципі, і лікування, і харчування, і підтримка, але це не досить структурована інформація. Друге, третє – це можливість прийти до мене на курс, там, де курс по шлунково-кишковому тракту, який абсолютно повністю підходить до, для тих, хто а, має аутоімунні захворювання, тому що це базова історія, стратегія, там чотири лекції по харчуванню, розбір аналізів ви навчитесь, повністю детокс печінки, жовчогінний курс, тобто база така є. Або, звичайно, щоб попрацювати зі мною індивідуально, або на консультації, або на супровіді, особливо тим важливо попрацювати на супровіді, в кого є моменти там розлади харчової поведінки, кому потрібна підтримка. Я досить так а, детально працюю з кожною людиною. Мені важливо ваш результат, а не просто для галочки по приколу там з вами там поспілкуватися. Я досить глибоко розбираю, тому що моя консультація триває півтори години, розумієте? А, там перед цим анкетування, яке півгодини треба заповнювати всі питання. І порівняйте такий підхід із ендокринологом, який каже вам «спостерігайте». Ну, тобто розумієте, що Це, ну, не так працює. І те, що ви отримаєте всю цю інформацію, вона буде мати накопичувальний ефект. Тому що це і лікування, і профілактика. Це не лікування, яке триває сім днів. Це спосіб життя, це кайф від того, що ви змінюєтеся, це кайф від того, що ви робите. А, і тоді за півроку ви себе не впізнаєте. Тому що так це повинно бути. Це фундаментальна робота з вашим організмом. Клас? Клас. Хто готов, залишайте заявку в описі до цього відео, або переходьте там по сайтам, погуляйте, по спільноті є сайт, по курсу є сайт. Тобто можна там, можна, до речі, оплачувати а, частинами мої послуги, це не, не проблема, або ми домовляємося, або є розсрочка від Монобанку. Тож, переходьте на мій канал, Інстаграм, Телеграм, підписуйтесь і до зустрічі на особистій роботі.